Незалежна рейтингова агенція BigData UA відстежує приблизно чотири сотні телеканалів, серед яких сто двадцять регіональні. Йдеться саме про ті, що присутні на ай пі ті ві, о ті ті-платформах, тобто інтернет-телебачення. Так от, відповідно до результатів рейтингових замірів від BigData UA, телеканал «Перший західний» упевнено входить до переліку найпопулярніших регіональних каналів України. У листопаді дві тисячі двадцять третього наш телеканал увійшов у трійку лідерів, поступившись лише таким телеканалам, як «Київ» та «Суспільне Київ». До слова, у березні-травні попереднього року «Перший західний» посідав п'яту-шосту позицію в цих дослідженнях. Далі ж, дві тисячі двадцять третього ми у рейтингу телеканалів стабільно потрапляли у десятку лідерів. Тож дякуємо вам усім, що дивитесь нас і що нам довіряєте. А про те, як вимірюють аудиторію телеканалів, як формують такі рейтинги і чи є тенденції змін лідерів у них, чому важливо відстежувати вподобання користувачів саме онлайн-платформ, інтернет-телебачення. Ми про це усе поспілкувалися із Сергієм Бойком, засновником та директором незалежної рейтингової агенції BigData UA. Тож далі пряма мова.
Порівняно з початком дві тисячі двадцять другого року, перед початком повномасштабного вторгнення, інтернет-телебачення становило близько двадцяти п'яти, ну, там, казали, до тридцяти відсотків всіх телевіз-, всіх телевізійних домогосподарств в Україні. Так, у нас відбулися зміни, у нас є окупована територія, у нас люди переїхали, виїхали і так далі. А це спонукало тектонічні, як на мій погляд, зміни. І на сьогоднішній день мушу сказати, що майже сорок відсотків людей чи постійно, чи час від часу саме дивляться телебачення за допомогою інтернет-пристроїв. Я маю на увазі е, навіть великих екранів, які підключені до інтернету. Smart ті ві, чи смарт-приставка, чи set-top-box. сорок відсотків – це багато. Відповідно, за рік, ну, за майже два роки війни ми маємо вдвічі збільшення кількості інтернет-користувачів, інтернет-телебачення користувачів. На загал користувач інтернет-платформи – це є, по-перше, високоосвічені люди. Це досить молода аудиторія, на відміну від, наприклад, того ж самого етеру, де середній вік користувачів там понад шістдесят років. Тому це молода, високоосвічена аудиторія. Якщо вона молода і високоосвічена, вона принаймні зараз трудовлаштована, працевлаштована, відповідно отримує заробітну платню і працює на сьогоднішній день на таких, ну, я би сказав, на таких роботах, які мають більше, ніж середню, більше, ніж мінімальну заробітну плату. Тобто все фактично Сім'ї або люди, які мають вищу, ніж середню заробітну плату. Саме тому важливо відслідковувати саме їх, тому що вони задають тренди, вони задають так звану моду, <laughs> що на сьогоднішній день або що завтра буде популярним у інших телеглядачів, які дивляться за допомогою інших телеплатформ. І вони на стрижні, я би так сказав, на стрижні моди, вони задають цю саму моду на майбутнє. Тому це важливо відслідковувати саме їх уподобання. На сьогоднішній день існує декілька технологій вимірювання телепереглядів. Зокрема, є вимірювання так званої піплометрії, тобто коли за рахунок соціологічних досліджень робиться вибірка і досить незначна кількість людей, яка погоджується на встановлення у себе так званих піплометрів. На сьогоднішній день в чому проблема такої самої методики? З початку повномасштабної війни, ви знаєте, що багато людей у нас приїхали з території на територію, багато з яких виїхали за межі території України, і, власне, на сьогоднішній день провести е- релевантні репрезентативні дослідження, ну, не виявляється можливим. Є друга методика, якою, власне, займаємося ми, так звана технометрія. Не піплометрія, а технометрія. Технометрія, вона притаманна саме діджиталу, і вона бере свої е, основи від інтернет-реклами, коли вимірюється кількість контактів того чи іншого е, рекламного прояву, наприклад, або того чи іншого контенту з користувачем. Бо ми з вами, як користувачі інтернету, коли заходимо на сайти чи дивимося щось в інтернеті, ми залишаємо так звані сліди. Оцей обмін файлами – це саме те, що ми, власне, досліджуємо там, де ми можемо бачити, що унікальний пристрій надав запит на отримання доступу до певного контенту і отримав цей доступ. Якщо ви перемикаєтесь з каналу на телевізійний, на інший телевізійний канал, так само ваш пристрій генерує другий запит, там, прохання переключити мене на інший відеофайл. Цей самий запит ми бачимо і, відповідно, можемо сказати, який час ви витратили на те, щоб переглядати попередній, наприклад, телевізійний канал, і скільки часу ви там витратите в майбутньому на той чи інший інший телеканал. Перевага порівняно з методологією соціологічною в тому, що немає вибірки, тобто фактично, як я завжди кажу, у нас люди навіть в мирні часи за окремі гроші продавали свої голоси на виборах. <laughs> Тому можна собі уявити, що з тисячі людей, які, наприклад, представляють всю Україну для телеперегляду, для вимірювання телеперегляду, знайдеться сто людей, які, наприклад, там за якісь гроші е, будуть викривлювати своє теледивлення, То на відміну від цього у технометрії такої проблеми нема, тому що дані збираються від всіх пристроїв. На сьогоднішній день це близько півмільйона пристроїв, дані з яких ми отримаємо. Ми вимірюємо саме ай пі ті ві, о ті ті спосіб прийому, інтернет-телебачення так зване. А на сьогоднішній день, я думаю, що у нас активних близько чотирьохсот телеканалів, які ми відслідковуємо. Є категорія регіональних телеканалів, які представлені телеканалами, що присутні на платформах ай пі ті ві, о ті ті в Україні. Їх близько ста двадцяти — ста тридцяти. Динаміка щодо лідерства саме в цій категорії, вона досить жвава. І саме на сьогоднішній день можу констатувати, що ті чи інші канали вириваються або вриваються в десятку, або навіть в п'ятірку найкращих, в тому числі а, показники окремих телеканалів значно і суттєво змінюються, особливо в зимовий час. За листопад у нас значно на годину з чимось виросла середня час, який люди проводять за переглядом телевізора. І, відповідно, показники тих телеканалів, які, власне, мають контент, я би сказав так, близький або цікавий людям, ну, наприклад, там регіональні новини регіональні або щось таке, що відображає нагальні потреби людини, то вони збільшили свій телеперегляд суттєво на тридцять-сорок відсотків щонайменше. Прильоти у Львів, на Львівщину, які не так часто траплялися, вони викликали суттєве підвищення інтересу щодо того, які повідомлення йдуть від обласної, наприклад, обласної військової адміністрації, там попередження про повітряні тривоги та повідомлення про наслідки. По-перше, на регіональних мовниках вона з'являється значно скоріше, ніж на національних, значно скоріше. А по-друге, вона набагато точніша. Це викликає дійсно інтерес, який зберігається протягом певних тижнів, навіть не днів, певних тижнів. Кожен місяць ми робимо такий огляд. На сьогоднішній день мушу сказати, що, як на мене, листопад просто нам показав, що дійсно люди, коли трошки погіршується погодне, погода за вікном, вони набагато більше проводять часу за переглядом телевізорів, ну, телевізійного контенту, скажімо так. І, відповідно, це позначилось на суттєвих зростаннях загального телеперегляду, в тому числі тих регіональних телеканалів, до якого відноситься ваш телеканал. Ми дивимося саме на кількість контактів. Відмінність від кількістю глядачів і кількістю контактів полягає в тому, що кількість контактів зазвичай вона вища.
Ну, це залежить від того, як, кого ви вважаєте, наприклад, глядачем. <laughs> Якщо людина, яка зайшла, подивилася п'ять хвилин і виключила, і це вже глядач, то тоді ми точно знаємо, скільки таких глядачів дивиться той чи інший канал. Деякі канали мають таку, та, таку термінологію, коли глядачем вони вважають людину, яка регулярно день у день дивляться телебачення і дивиться той чи інший канал. Ну, тоді нам складніше таких глядачів визначити, принаймні по тих платформах, які не надають нам дані. На сьогоднішній день, як я, як я вже казав, всього в ай пі ті ві о ті ті нараховується близько півтора мільйона, від півтора мільйона до мільйон вісімсот користувачів ай пі ті ві о ті ті платформами в Україні. І ми отримаємо даних майже від півмільйона пристроїв, ну, півмільйона користувачів.
Тож ще раз дякуємо усім, хто зараз дивиться «Перший західний» і той, хто доєднується до наших ефірів. Ми працюємо для вас і завдяки вашим переглядам стаємо щоразу кращими.
Дякуємо за довіру, і ми будемо її виправдовувати нашою працею. І, звісно, будемо подавати лише правдиву, перевірену інформацію із зважених джерел, і також не будемо боятися і гострих тем.